Вітаю вас, шановні, на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поспілкуємося з Богданом Ференсом про політичні події, які відбуваються прямо зараз. Моє вітання, пане Богдан.
Вітаю вас.
Пане Богдан, ну що, давайте почнемо. Одна з таких топ-новин. Фрекзіт. Фрекзіт, нове слово я почув. Фрекзіт. Фрекзіт – це коли ось Франція збирається виходити з Євросоюзу, хтось такі наративи розповсюджує, вони набирають обертів, і пов'язано це із подіями, які відбуваються з протестами, які перейшли у масовий характер, бо, кажуть, дійсно, там вже до мільйону людей. Мільйону людей вийшли, протестують проти всяких реформ, ціни і таке інше. Що думаєте з цього приводу Макрон? Втримається і чи дійсно Франція збирається робити фрекзіт? Фрекзіт.
Та ні, не думаю. Це, в принципі, більше зараз така надумна історія, можливо, для того, щоб більше читабельність була, такі заголовки роблять, але ми розуміємо, що Франція є однією з ключових країн Європейського Союзу. Тобто це перший аргумент. І, ну, тобто доля взагалі самого Європейського Союзу, я б сказав, серце залежить в першу чергу від таких ключових країн, як Німеччина, Франція, Італія. Тобто, да, тому на даному етапі, і враховуючи, що Макрон, він по своїй там ідеологічній ціннісних орієнтирах, він, ну, такий проєвропейський, однозначно спрямований, і політична сила, яку він представляє, вони однозначно спрямовані на Європейський Союз. Те, що стосується протестів, ви знаєте, Франція це країна, в якій це звично.
Чемпіон.
Ну, тобто, да, люди протестують, вони соціально орієнтовані, Велика Французька революція.
Так, я знаю.
І воно ж передається, тому дійсно, якщо це, так скажемо, в межах демократичних процесів, в межах дійсно реакції на ті реформи, які там впливають на працівників, на рівень оплати праці, на пенсійні категорії осіб. Тому люди виходять на вулицю, протестують, висловлюють свій протест, намагаються принаймні у демократичний спосіб, і таким чином, як ми бачили там протягом останніх 50 років, влада змушена була реагувати, змінювати певні підходи. І той самий Макрон, в нього це вже не перший такий етап, коли реформи не заходять, скажімо так. Тому побачимо, як далі будуть розвиватися події, але, ну, дійсно є питання там міграційного характеру, є питання трудових відносин, ну а профспілки І, так скажемо, люди найманої праці, вони такі досить мобілізовані, і вони дійсно протестують проти того, що їм не подобається.
Угу. Ну, це з одного боку, дійсно, це добре, бо бачимо, що люди відстоюють свої права, але дійсно ці наративи, що Франція. Ну, невигідно, я так розумію, це невигідно виходити з Євросоюзу, чи вигідно? Бо я пам'ятаю оцей Брекзит, там ну, про що наголошували, що ми багато, от Великобританія, ми багато коштів даємо кудись, ми не розуміємо куди, ось давайте для себе якось акумулювати. І тому, але потім почалася історія у них навпаки про відміну Брексіту, бо якісь негаразди почалися. То я хочу зрозуміти для себе дійсно, чи вигідно, бо я розумію, реал-політик працює так, вигідно працюємо, невигідно, ну, менжуємось.
Ну, частково так, да, реалізм він про це, про національні інтереси, але, знову ж таки, є ще ціннісна складова. Європейський Союз – це завжди, да, основа ціннісна. Я нагадаю, буквально декілька днів тому було велике святкування 60 років договору про дружбу між Францією і Німеччиною, двома країнами, які були століттями суперниками, да, воювали одна з одною, вбивали і людей, культурно, да, там нищили одні одних.
Угу. Угу.
Але от якраз після Другої світової війни, після того потрясіння, яке пройшло катком не лише по Європі, а в принципі майже по більшій частині світу, було таке розуміння, що потрібно знаходити якісь інші, більш такі гуманістичні, ціннісні орієнтири для того, щоб розвиватися, рухатись вперед. І вони підписали цей договір, і як ми бачимо, 60 років вони співпрацюють, так, конкуренти, так, є боротьба за лідерство в Європейському Союзі, ну, інколи навіть особистісна, там із Шольцем, Макроном, але це така, як на мене, інколи позитивна конкуренція, яка дає додану вартість.
Угу.
Я думаю, що невигідно на даному етапі однозначно виходити з Європейського Союзу, тому що, запам'ятайте, і це дійсно для глядачів цікаво, мабуть, що ті країни, які, так скажемо, є в основі <laughs> цього союзу, вони завжди більше отримують, ніж, ну, так скажемо, ніж віддають.
Угу. Угу.
Хоча інколи це так виглядає, але повірте мені, від цієї співпраці, яка, знову ж таки, була в основі перша економічна, там вугілля і сталі об'єднання спочатку було, а потім вже розвивався Європейський Союз в тій формі, яка зараз є, економіка, торгівля.
Угу.
Ті країни, які найбільш потужні, мають більше фінансових ресурсів, економічних, вони найбільше і отримують бонусів від такої співпраці. Тому британці зараз, британці проявились Там більше були такі популістичні речі стосовно Брекзіта і виходу.
Невигідно, зрозуміло. Угу. О, я бачив кіно, фільм, цілий фільм бачив про цей проект.
І та головна біль, яку вони для себе створили, по-перше, ті лідери політичні, їх вже немає, тобто про них забули вже в політичному сенсі цього слова. А по-друге, вони до сих пір не можуть вийти на якусь таку вже позитивну динаміку. Якщо заміряти внутрішній валовий продукт, розвиток зараз економічний, то вони там, французи, німці, інші країни, вони просідають в цьому контексті. Ріші Сунак, новий прем'єр-міністр, ну, я не впевнений, що у нього все буде так легко і позитивно, побачимо, але проблем вистачає.
Просідають. Побачимо. Побачимо, бо там також йдуть розмови, чи втримається Ріші Сунак. Але про динаміку я чув десь новини, що з Лондону хтось сказав, що на 1% позитивна динаміка пішла, і вони самі були здивовані тим, що звідки, бо вони всі знали і готуються до рецесії, а тут така якась позитивна штука. Ну, вони пов'язують це з футболом, там, і з якимись стихійними явищами. Ну, будемо спостерігати за цією історією. Слухайте, 10-й пакет санкцій до річниці війни. Що буде в цьому пакеті? Що відомо?
Ну, по-перше, скоріш за все, будуть вжиті ті інструменти, які б унеможливлювали обхід санкцій, які встановлені були попередніми пакетами, тому що це ключова проблема. Інколи санкційні пакети приймаються, але ми бачимо, що той ефект, на який там ми очікували, він не завжди виправдовується і не завжди реалізується.
Угу.
Тому тут потрібно дійсно суттєво підготувати базу, яким чином є можливість обходити санкції і цю можливість забрати, та, у третіх сторін, юридичних осіб прокладок, у третіх країн, які зараз наживаються на тому, що ситуація така складається з санкціями, з російсько-українською війною, і просто там товарообіг, наприклад, сусідніх з Росією країн, деяких там зростає в 20-30 разів, таких країн, там як Казахстан, Грузія, та ж сама Туреччина.
Угу.
Це означає, що санкції обходяться в різних сферах, і тут дійсно, я думаю, що будуть вжиті заходи щодо унеможливлення цього.
Угу.
Крім того, була дискусія про розширення банків, які будуть підпадати під обмеження щодо свіфту. І, знову ж таки, я думаю, фізичні особи, їхній перелік, включаючи пропагандистські канали, а також буде включений в цей пакет санкцій.
Я чекаю на атомну історію, на атомні санкції. Я думаю, що це ще не цього разу, не в 10-му пакеті точно.
Я також думаю, що навряд чи, тому що це досить така специфічна сфера, це по-перше.
Не в 10-му.
По-друге, ми бачимо, як деякі консультації в рамках МАГАТЕ відбуваються, особливо в контексті Запорізької атомної станції.
Угу.
І тут, скоріш за все, ну, і Угорщина там дуже суттєво блокує це питання.
Ой, Угорщина, я у вас хотів запитати, а що це за історія з Угорщиною? Слухайте, вона подала там якусь скаргу про те, що ми утискаємо угорців на Закарпатті. Я був, знаєте, я був на Закарпатті, я бачив ці школи і кількість на угорській мові цих білбордів. Ну, я був вражений взагалі, що я думав, що я вже в Угорщині, коли там по першого разу був, я б ніколи такого ще не бачив. Це було перший раз. А потім я побачив взагалі дуже таку смішну історію. Вони, угорці, вони набожні. Вони більш, мабуть, набожні, ніж ми, бо у школах я побачив тут таку малюнок такий, там йде криптомалюнок, дитина викидує сміття, машку на підлогу, і наступний малюнок вже все, чорти його у казані.
<laughs> Вже варять, да?
Да, я коли таке побачив, ого, думаю, серйозно, тут серйозно буде порядок точно, таке змалечить таку історію. Тому що це за історія, про які утиски там кажуть? Що це, звідки це взагалі маячня?
Це, знову ж таки, звична історія в контексті наших двосторонніх відносин. Угорці часто нарікають, піднімають ці питання, що їхніх там, так скажемо, меншини, да, які етнічного походження угорського на Закарпатті утискають. В першу чергу у них були претензії і залишаються постійно щодо там закону про мову, який було схвалено декілька років тому. Ну і про освіту в першу чергу. Да, там, так, от ця проблема, про яку ви говорили, коли діти, які, ну, народжуються в сім'ях безпосередньо українською мовою не спілкуються абсолютно.
Проблема, знаєте, яка була? Я не знаю,
Тобто.
навіть більше, <laughs> я так розумів, що доходило до того, що їм викладали українською мову угорською. Математику, я знаю, точно викладали угорською, там ще якісь предмети. Тобто мене, ну, це взагалі здивувало. Ого, це діти так з малечку і мову дуже добре цю знають і таке інше. Тому я дійсно не розумію, про які і що, і зараз відмінили цю історію, вже українською почали.
Ну, закон вступив в силу, так, там перехідний період, там дуже така непроста дійсно була ситуація, тому що, ну, так скажемо, політика Європейського Союзу щодо меншин, вона також досить толерантна, тобто потрібно враховувати етнічні особливості, мовні питання.
Ага.
Ми знаємо, є країни, в яких, да, та ж сама Бельгія, в яких, ну, точно не одна офіційна мова, наприклад. Але з іншого боку, є наш контекст український, тобто і ми як держава визначаємо для себе також політику, яка стосується і освіти, і мови, і дійсно, ну, досить інколи не, так скажемо, не в рамках наших інтересів, коли громадяни України, дійсно, які там, ну, окей, зростають, вони угорці етнічні, але взагалі не використовують і не знають державну мову, це серйозна проблема.
Угу. Українську мову, так.
Тому в нас не тільки з угорцями щодо цього виникають певні проблеми, і румуни також, і нещодавно були певні заяви також.
Серйозна проблема.
Тобто всі прикордонні регіони, де компактно проживають етнічні меншини, там є така, це чутливе питання, яке потрібно врегульовувати.
Мгм. Мгм.
Але багато чого залежить від влади по той бік, так скажемо.
Мгм.
Угорщині дуже консервативна права, так скажемо, ідеологія, і Орбан її сповідує, і це такий агресивний націоналізм. А коли є такий агресивний націоналізм, це часто слугує загрозою, наприклад, і для сусідніх країн, наприклад, як наша, і для того, щоб вести якісь конструктивні діалоги і переговори щодо цього питання.
Ага.
Тому вони використовуються і використовували раніше, щоб багато питань блокувати на рівні НАТО, на рівні Європейського Союзу і казати, які ми нетолерантні і недемократичні, ми утискаємо їх.
Ага. Таке якась. Це якась не до, я не знаю, не до Італія якась, чи не до Німеччини, чи не до Німеччини, от якщо порівнювати їхній союз з Російською Федерацією, то вони, ну я не знаю, ну не, на Муссоліні не тягне Орбан, ну, от, а у нього немає такої харизми
Ні, ви знаєте, тут я б так не сказав. Ну, я б так, тобто Орбан досить, так скажемо, успішний політик, на жаль, так, чи на щастя для нього, і досить досвідчений. Він дуже довго перебуває при владі, він вибудував таку систему, яка допомагає формувати навколо себе оточення, акумулювати ресурси, великі ресурси, фінансові, медійні, так скажемо, різного характеру і політичні, для того, щоб, знову ж таки, цю владу якомога довше залишати в своїх руках.
акумулювати.
Так, тому, але з іншого боку, ну, Угорщина є частиною ЄС, Угорщина є членом НАТО.
Угу.
І він намагається все рівно, хоче він чи не хоче, але є певні загальні спільні правила, і їх ти маєш дотримуватися.
Так.
Тому тут боротьба відбувається між, так скажемо, Будапештом інколи і Брюсселем в багатьох питаннях, особливо в контексті принципу верховенства права, демократії, там у них також виникають багато проблем.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, є певні запобіжники, обмеження, які не дають все ж таки Орбану, так скажемо, наповну вже повністю так, так скажемо, вивести, да, Угорщину, так скажемо, чи там з Європейського Союзу, чи взагалі провадити таку політику, яка суперечить абсолютно там НАТО і союзникам.
Угу. Ну, ловіює, поки подивимось.
Да.
Слухайте, а ви сказали ось про наслідки такої іншої. І от мене зацікавила історія з трибуналом для Путіна. Слухайте, а ось для країни, яка, ну от я просто не знаю, як воно буде проходити за часом, це він буде відбуватися після перемоги, чи це станеться до перемоги. І от якщо це станеться до, а що буде з країною, яка не видає того, хто є винним ось за цим трибуналом, чи окремі санкції на це накладаються, чи якісь, от, як ця історія буде відбуватися?
Ну, поки більше питань, ніж відповідей. На мою думку, тобто, да, повноцінно ми можемо говорити про реалізацію тих напрацювань, які необхідно мають вже розпочинатися щодо розслідувань, да, воєнних злочинів на території України, вищого політичного військового керівництва Росії.
Угу.
Це вже має, знову ж таки, у співпраці міжнародній, у консолідації і підтримці наших партнерів напрацьовуватися. База доказова вже має. Я думаю, що ці процеси вже запущені. Але реалізувати навіть там можна навіть заочно винести вироки, як це, наприклад, по MH17, да, по літаку, який збили російським буком, але знову ж таки притягнути до відповідальності, скоріше за все, тільки після, да, капітуляції або того, що називається, ну, зміна абсолютно внутрішньої ситуації там в державі, яка провадить агресивну політику.
Угу. Так.
З історії ми пам'ятаємо, такі прецеденти, приклади були. Та ж сама Німеччина, потрібно було, щоб повністю Гітлер програв, лише що потім відбувся Нюрнберзький процес, або там над Мілошевичем суд так само.
Угу.
Тобто, тому тут от якраз є оця проблема, тобто реалізації, але на формування підтримки і коаліційної, і міжнародної навколо цього питання, навколо розслідування злочинів воєнних, це дуже важливий вагомий інструмент, який допомагає, щоб все ж таки винні понесли покарання однозначно в майбутньому.
Угу. Угу. А ще я зрозумів, що Вагнер таки визначать терористичну організацію чи ні? Чи неправильно зрозумів, чи як?
Там дивіться, там дискусія йшла, що їх визнали вже в Сполучених Штатах Америки як транснаціональна злочинна організація.
Що там?
Тобто це трішки інше формулювання, да, тому що, ну, на мою думку, тобто в Сполучених Штатах Америки правове їхнє поле передбачає, коли, ну, є якийсь статус або визнання тієї чи іншої організації, або там терористичною, або злочинною, тоді вступають правові механізми, яким чином протидіяти цим організаціям.
Ось так, так. Ага. Так, так.
Я думаю, що визначалися у них, яким чином краще застосовувати той чи інший от так званий статус до приватної цієї військового формування Вагнер, щоб вона ефективно потім цей інструмент працював не лише, мабуть, в Сполучених Штатах Америки, але й, наприклад, на континентальній Європі.
І так.
Тому що різниця, дивіться в чому, що в європейських країнах в них в правовому полі, в принципі, не визначені інструменти, якщо визнається там організація терористичною, яким чином далі, тобто, да, з нею їй протидіяти.
Угу.
А те, що стосується організованої злочинності транснаціонального порядку, То тут мені, на мою думку, простіше синхронізувати дії, щоб унеможливлювати діяльність і поширення Вагнера в різних країнах, тому що вони ж займаються рекрутингом в багатьох країнах, де, ну, наприклад, там в Сербії нещодавно були новини, да, що вони намагаються там відкрити свій офіс, культурний центр, так званий, для того, щоб там заангажовувати рекрутингом, займатися найманих вбивців.
Угу. Ага. Так. Угу, зрозуміло. Ну, тобто, ну, як крок, зрозуміло, це для того, щоб зменшити кількість військ, які вони виробляють, але мені хочеться, щоб їх взагалі збивали десь. От літак летить вагнерівський, щоб його збили, як терористів, я не знаю, як цю <laughs> трансатлантичну загрозу. Так, слухайте, наостанок цікавить мене історія на тлі всіх цих подій, які відбуваються у нас зараз з цими відстороненнями, відставками, скандалами, шмандалами. Мене цікавить, слухайте, а що з нашим домашнім завданням для ЄС? Як тут, як воно йде? Що там ще залишилося, чи ще багато нам робити домашнього завдання?
Ну, це залежить від, що ми визначаємо кінцевою метою. Якщо стосується нашого повноправного членства в Європейському Союзі, то ще дуже багато.
Фу-фу.
Да.
Ага.
Те, що стосується виконання рекомендацій, які надавалися Європейською комісією, коли нам надавався, знову ж таки, статус кандидатський, ну, ми вже зробили досить пристойний прогрес, і я думаю, що на початку лютого, коли буде відбуватися саміт України ЄС в Києві, наші партнери засвідчать успішність і прогрес у контексті нашої європейської інтеграції.
Угу. О.
Ми сподіваємося дійсно на наступні кроки. Наступні кроки передбачають.
Пане Богдан, мене цікавить, ми тут для людей, заради людей, мене цікавить як експерта ваша думка. Ми позитивно, ми рухаємося, ми робимо це, чи це якась така іміджева історія, і ми більше ось хочемо, ніж воно, ніж отримується? Що думаєте?
Ні, це позитивна динаміка.
Позитивно?
Я не думаю, я знаю, тому що я дотичний до процесів, які пов'язані з нашою європейською інтеграцією, і читаю не з ЗМІ про роботу і результати, а знаю ситуацію зсередини.
О.
Тому дійсно
О, ну тому ми з вами і виходимо в ефір. Тому ми з вами в ефір і виходимо.
нам відкрився унікальний шанс з набуттям кандидатського статусу, незважаючи на війну, все ж таки провадити ті зміни та реформи, які будуть сприяти нашій країні у розвитку. Тому що Європейський Союз – це в першу чергу правила, норми і стандарти.
Угу.
От якраз до стандартів нам потрібно прагнути. Це перше. Друге, що ми в зворотньому контексті очікуємо? Ну, по-перше, фінансова допомога, Європейський Союз на першому місці, 20 мільярдів євро. Слухайте, це дуже дійсно великі гроші. І за рахунок цієї підтримки ми маємо можливість, наші бюджетники всі мають можливість виживати в таких дуже складних умовах.
Але ми очікуємо більше, тому що, знову ж таки, є амбіції. Я завжди притримуюсь реалізму в цих питаннях. Реалізм полягає в тому, що ми дійсно маємо співставляти, що відбувається внутрішньополітично в ЄС, які в них очікування від нас, і робити свою домашню роботу, незважаючи ні на що. А тут важливо, щоб була інституційна спроможність, щоб органи державної влади безпосередньо виконували всі функції, пов'язані з нашою європейською інтеграцією, і було бажання дійсно ці реформи впроваджувати в життя, тому що інколи можна прийняти закон, але він не буде працювати, люди не будуть відчувати, яким чином, наприклад, те ж саме верховенство права відбувається у його конкретному випадку, коли йому там чи громадяну, чи громадянці приходиться звертатися до суду, або до правоохоронних органів, або до антикорупційних органів.
Угу.
А це є складовою якраз цих реформ, які нас ближче роблять або віддаляють від європейської перспективи членства.
Ну, добре, на цій позитивній новині будемо закінчувати наш ефір. Дякуємо, пане Богдан, що долучилися до ефіру і до наступної зустрічі.
До зустрічі.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.